Вітаю, малята! Ось і завітала до нас нарешті красуня весна. Все яскравіше світить сонечко, все веселіше співають птахи. Повністю розтанув сніг та з'явились перші квіти. Друзі, а чи знаєте ви, як називаються ці квіти? Так, правильно, підсніжники. А як ви гадаєте, чому їх назвали саме так? Таку назву ці квіти отримали через свою здатність пробиватися крізь сніг та розквітати з першими теплими промінями сонця. Малята, підсніжники не тільки чарівні квіти, вони ще дуже рідкісні, тому їх не можна рвати та збирати в букет. Друзі, сьогодні я пропоную вам намалювати підсніжник. Спочатку малюємо стебло та листочок. А тепер наберемо побільше білої фарби на пензлик та намалюємо пелюстки підсніжника. Роблячи відбитки ватними паличками, зобразимо сніг, з якого пробився наш підсніжник. І ось такий малюнок вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!